Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Нещодавно російські ЗМІ усі розповіли про те, що вертоліт Путіна нібито потрапив до епіцентру атаки українських безпілотників, коли він летів на Курщину і там приземлявся, біля нього прилітали там безпілотники і майже його не вбили. Якщо правда, то прогавили такий шанс, але швидше за все це пі***. Нещодавно командир Азову Денис Прокопенко зробив цікавий пост, а саме зауважив, що серед тисяч бійців, яких нещодавно обміняли, немає жодного азовця, хоча влада обіцяла їх вимінювати, ну і взагалі звинувачує владу, що вони начебто спеціально не обмінюють азовців і натякає на те, що вони їх просто бояться. Що ж до останнього, то це така напівконспірологія, і в принципі я думаю, що Росія справді не віддає азовців. Це такий їх політичний трофей, а нагадаю, що минулих азовців обміняли на Медведчука, і в принципі Путін хотів повернути свого кума. А так наразі Путін вже ж не зацікавлений в обміні азовців. А щодо самого посту, то взагалом виглядає досить спірно. Зрозуміло, що Редіс вписується якби за своїх, хоче, щоб азовців з полону забрали, в принципі, воно і логічно, але у той же час почувається зневага до інших військових, яких обміняли, і якби говорить про те, що є азовці перший сорт, і є якби останні солдати, і це, чесно кажучи, якась прямо зневага до З С У. Але так чи інакше, щодо останнього обміну полоненими, і справді з'явилося одне питання, а саме про ось цього чоловіка, і пишуть про те, що у двадцять першому році він начебто перейшов на бік росіян і наразі його обміняли, якимось чином він потрапив до цих списків, і як говорять представники влади, що вони не можуть впливати на ці списки, якби Росія їх сама формує. Ось такий цікавий кейс знайшли, тільки не зрозуміло, якщо ця людина перейшла на бік росіян, то як він потрапив до полону, як він потрапив в принципі до списку на обмін і так далі. Чи може це все ж таки не та людина, але ситуація і справді досить дивна. Українська влада нещодавно ввела нові санкції, вони, напевно, будуть наразі регулярними, я не знаю, але так чи інакше санкції ввели проти Ігоря Мосійчука, це минулий депутат, який наразі критикує активну владу, і проти сина екс-президента Мотор Січі В'ячеслава Богуслаєва. Щодо останнього питань небагато, його батько і справді продавав озброєння для росіян, а щодо Мосійчука, то в принципі ми бачимо, що санкції вводяться досить активно проти критиків влади, і це вже не перший такий кейс. І в принципі це нагадує знову ж таки практики, які є в одній із сусідніх країн. А правда, вона трошки має іншу форму, але сутність в принципі така ж. Правда, санкції раніше масово так не вводилися, хоча останнім часом ми бачимо прискорення і бачимо, що вони вводяться там кожних два тижні чи щось таке.
Щодо останніх російських ударів по території України, то вони, напевно, стали одним із найбільших за останній час. На це звернув увагу Кіт Келлог, він першим це зробив з американської адміністрацією, але й Трамп також почав виступати проти Путіна і навіть написав пост, де назвав Путіна божевільним, написав, що Путін абсолютно збожеволів. А незважаючи на критику Путіна, у цьому ж пості Трамп все ж таки кинувся і на Зеленського і написав про те, що риторика лише ускладнює ситуацію, що якби риторика Зеленського щось там ускладнює. Ну, щодо Зеленського, чесно кажучи, я не знаю, чого вимагає, в принципі, Трамп від нього. Зеленський вже робить все, що хоче Трамп останнім часом, немає ніяких навіть суперечностей. Ну а щодо Путіна, це останнє таке трампівське попередження. Ми вже чули, що він Путіна там називав також якимось безумцем чи щось подібне, але після цього нічого не послідувало, тому, в принципі, варто дивитися все ж таки не за риторикою Трампа, а за його реальними діями. І ми бачимо, що поки що дій ніяких не було, ніяких немає, хоча про санкції йдеться все більше і більше, і навіть вже республіканці говорять про те, що справді треба ввести санкції проти Путіна, а то він щось розійшовся. Власне, стурбованість Трампа приблизно на тому ж рівні, що і демократів, тому, в принципі, він наслідує, напевно, цьому Байдену. Ну і у Кремлі теж відреагували на цей пост Трампа, але більш так помірно. І ось Пєсков заявив про те, що він відстежує там усю реакцію, що у Кремлі дивляться за цим, але Путін приймає ті рішення, які необхідні для безпеки нашої країни. Ну, в принципі, знову ж таки, б'ють по військовим цілям, ну і бла-бла-бла. Президент Франції Макрон нещодавно заявив про те, що Трамп все ж таки зрозумів, що Путін йому брехав щодо того, що він хоче миру, щодо встановлення миру і так далі, і так далі. А можливо, Трамп і справді зрозумів, що щось йде не так, і що не так просто завершити війну, але так ми не бачимо якихось активних дій проти Росії, проти Путіна, і, можливо, їх навіть і не буде, поки що все відтягується і про санкції тільки там погрожують їм, знову ж таки, але не вводять. При тому ми бачимо, що не дивлячись на пропозиції Сполучених Штатів, Кремль від них постійно відмежовується, але це все одно не перериває діалог, і він якби продовжується, і, можливо, у такому форматі і буде продовження, що Путін може робити все, що завгодно, а Трамп буде намагатися підтримувати якийсь там діалог, перемовини і все таке інше. А президент Сполучених Штатів відклав введення п'ятдесят відсотків мит на товари із Євросоюзу до дев'ятого липня. Трамп заявив про те, що була дуже приємна розмова з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, і тому він відклав ці мита. Ну, американські гірки Трампа продовжуються, знову ринок обвалюється, а потім Трамп його рятує, і він знову відростає. Це сталося і з американським ринком, і з європейським, і, напевно, цього треба чекати увесь термін Трампа. І, в принципі, ми вже бачимо, що відбувається це регулярно, хоча я думаю, що у якийсь момент ринки просто будуть ігнорувати усі повідомлення Трампа, тому що такі коливання постійно вони не мають ніякого сенсу. Хоча для, в принципі, спекулянтів, напевно, це непогано, вони якраз можуть підзаробити.
Лауреат Нобелівської премії миру Дмитро Муратов нещодавно попросив Путіна та Зеленського провести обмін громадських ув'язнених, а йдеться про те, щоб обміняти прихильників русского міра, які сидять у українських тюрмах, на якісь політв'язнів, які сидять у російських тюрмах. Ось такий типу обмін політв'язнями. Раніше писали про те, що на цьому обміні тисячу на тисячу були тільки військові, і наразі пропонують, щоб ще політв'язнями обмінялися. Не знаю, наскільки у цьому зацікавлений чи Зеленський, чи Путін. Ну і взагалі як це робити, тому що ув'язнені це, як правило, громадяни своїх же країн. Як їх міняти, не знаю, хоча був якийсь прецедент, до речі, з якимось священником, якого обміняли, хоча ось який в нього паспорт був, тоді, напевно, і не писали. Сполучені Штати, Німеччина, Великобританія та Франція нещодавно зняли усі обмеження з далекобійної зброї, яку вони постачають, і пишуть про те, що і справді Україна може її використовувати для атак російських об'єктів на російській території, там складів якихось військових баз і так далі, і так далі, і в принципі обмеження усі спадають. Ось така і справді чудова новина за останній час, це і справді може дати, в принципі, переваги українській армії, та й, в принципі, напевно, зламати російську логістику, принаймні на деякий час. А щоправда, є питання щодо кількості ракет, які є на території України. До речі, там Німеччина нещодавно засекретила передачу озброєння. Йшлося про те, що можуть навіть Тауруси передати, але це не точно і нічим не підтверджується. Але так чи інакше, новина все одно добра, в принципі, Storm Shadow є, інші ракети там якісь є, тому, в принципі, можна атакувати російську територію вглиб Росії і бити якраз, знову ж таки, по логістиці, по складам, по військовим базам і по іншим об'єктам. А Путін нещодавно закликав душити усі західні сервіси, які не до кінця пішли із Росії.
Надо их душить. Согласен полностью. Говорю без всякого стеснения, потому что они нас пытаются душить, надо отвечать им взаимностью. Вот и все.
Ось душити сервіси зібралися, тільки не зрозуміло яким чином, тим не менше йшлося в першу чергу про якийсь Zoom, і напевно можна його якось заборонити скачувати чи заборонити просто використовувати великим корпораціям. Хоча у цьому питанні завжди впливає все ж таки питання аналогів, а чи є якісь нормальні аналоги російські, чи немає на цей рахунок, тому що, в принципі, типу Ютуба аналога так і не з'явилося якогось повноцінного. Також Путін доручив звернути увагу на іноземні маркетплейси, оскільки через них до Росії можна завозити будь-що завгодно і в будь-якій кількості, і як би це треба обмежити, щоб не було там іноземної продукції і так далі, і так далі. Ну, йдеться ось в першу чергу про AliExpress. А, ну це взагалі комічно щодо продукції іноземної, щоб вона не потрапляла на російську територію і так далі, і так далі. Навпаки, російська влада обходить санкції, та й більш це комічно, тому що Путін це буквально говорив у мікрофон Bosch, німецької компанії-виробника.
Видання Axios пише про те, що Мальта збирається визнати незалежність Палестини у червні, і також пише про те, що так само хоче вчинити і Франція. Ну і нагадую, що у двадцять четвертому році Палестину визнали Норвегія, Ірландія, Іспанія, Словенія та Вірменія. Визнання Палестини вже починає поширюватися на Західну Європу, і в принципі ми бачимо, що ізраїльські дії тільки прискорюють, напевно, ці процеси і інтенсифікують ось такі інтенції. Хоча, до речі, Східна Європа ще у дев'яності визнавала ось цю палестинську адміністрацію. Водночас усім розуміло, що при окупації сектору Гази, що планує начебто Ізраїль, і в принципі у відкриту про це говорить, європейські країни чи будь-які країни, які там визнали Палестину, нічого із тим діяти не зможуть, і тому це, в принципі, буде таке, і це буде таке номінальне визнання, і, напевно, більше тиска через ООН, хоча ООН антиізраїльські резолюції постійно випускає. Центральне телеграфне агентство Північної Кореї повідомляє, що в ка ен де ер затримано трьох співробітників верфі, де під час спуску на воду перекинувся новий есмінець, і це прямо на свої очі побачив Кім Чен Ин, тому що він був ось на відкритті на спуску на воду ось цього корабля. Не заздрю вже співробітникам верфі, але слід зауважити, до речі, що у Кореї справді є свій військовий флот, в принципі він не маленький, виробляються кораблі якби на території Північної Кореї, напевно, Китай допомагає, більше того, в них є навіть підводні лодки. А нещодавно керівник служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко розповів про те, що у Росії є двадцять п'ять мільйонів людей для мобілізації, це її мобілізаційний потенціал, але при цьому зауважує, що підготовлених військовослужбовців Росія має тільки три мільйони, а говорить про те, що мобілізували з початку війни один мільйон триста тисяч людей, і вже мільйон втратили вбитими та пораненими. А ну ось ще пару лямів перемолимо і все, перемога буде. Хоча я не знаю, навіщо говорити про професійних військових, там у три мільйони чи не у три мільйони, якщо є питання щодо українських професійних військових, чи вони взагалі залишилися, і скільки їх залишилося, і враховуючи мобілізацію, що беруть усіх, то сама українська армія вже далеко складається не з професійних військових. Ем зе ес Фінляндії нещодавно викликало посла Росії через передбачуване порушення фінського повітряного простору російськими військовими літаками. Так, йдеться про те, що це серйозний прецедент і що хочуть, щоб передали цю інформацію у Кремль. Ну і ще й новина з цієї ж опери про те, що Росія вперше почала використовувати військові кораблі для супроводження танкерів тіньового флоту у Фінській затоці. Останнім часом події на Північному морі справді ескалюються, Росія там більше і більше агресує, ми бачимо, що і порушує постійно то повітряний простір якоїсь країни, то заходить у води чиїсь, наразі навіть стала супроводжувати свої танкери, щоб їх ніхто не мог заарештувати. При тому, що навколо цього моря там якісь суцільні країни НАТО, але Росія бачить, що в принципі вона може це робити і продовжує тиснути, тому що ніякої реакції жорсткої і не було.
Західні видання пишуть, що підсумкове ком'юніке саміта країн НАТО, що відбудеться у червні в Гаазі, значно скоротять, у документі будуть відсутні згадки про Росію та Україну. Ну, Трамп продовжує згладжувати ситуацію і якби підігрувати Кремлю, і ось хоче, щоб у НАТО не згадували ні про Росію, ні про Україну, хоча при Байдені останній раз там, в принципі, Росію визначали одною із головних погроз НАТО. Керівник Сумської ОВА нещодавно офіційно визнав, що справді Росія окупувала чотири населені пункти у регіоні. Так йдеться про Новеньке, Басівку, Веселівку та Журавку, які знаходяться недалеко від міста Суми. Ну, в принципі, на мапі Deep State ще минулий раз якраз показував, що вони справді показали, що там є окупація. Кандидат у президенти Румунії Джорджеску, якого зняли з виборів та їх анулювали, нещодавно заявив про те, що він іде з політики, що він не хоче її займатися, що він не має ніякої партії і, в принципі, не буде навіть намагатися її створити, що доволі цікаво. Все ж таки на нього почали тиснути, і, напевно, якщо б він продовжив свою діяльність, то йому б загрожував там реальний срок, в принципі, якраз до цього все йшлося.
Не живем мы, а лишь существуем, и планы на будущее не рисуем. Мы верили свято, что нас не оставят, помогут, спасут, от бомбежек избавят.